В обласній державній адміністрації новий заступник голови ОДА з фінансових питань. Ним став 52-річний Володимир Барецький. До призначення пан Барецький очолював територіальне управління Рахункової палати по Вінницькій, Житомирській, Кіровоградській та Хмельницькій областях. Відповідне розпорядження губернатор краю Микола Джига підписав 17 серпня. Офіційно представив свого нового заступника адміністративно-господарському активу області на спільному засіданні колегії облдержадміністрації та координаційної ради з питань місцевого самоврядування. На засіданні також підсумовували соціально-економічний розвиток Вінниччини за 7 місяців поточного року. Більше про це знає Марія Бомбело.
Вінниччина залишається одним із найбільших виробників сільськогосподарської продукції в Україні. За словами головного аграрія області Анатолія Павліченка, на сьогоднішній день в області зібрано урожаю ранньої групи більше 2 мільйонів тонн. Урожайність зернових культур в цьому році складає більше 30 центнерів.
Найбільший вклад у виробництво зерна внесли райони Гайсинський, Бершадський, Крижопільський, Хмільницький та Теплицький, які намолотили більше 100 тисяч тонн зерна ранньої групи зернових. Кращі показники по врожайності в Ямпільському, Крижопільському, Тростянецькому, Гайсинському та Теплицькому районах, де врожайність складає від 40,4 центнерів до 36,8.
В роботі одного з найважливіших напрямків агропромислового комплексу тваринництва фахівці зазначають серед позитивних тенденцій один серйозний недолік – зменшення поголів'я корів, що призвело до зменшення виробництва молока.
Найбільше зменшено поголів'я корів в Бершадському районі на 511 голів, Калинівському 163, Козятинському 151, Хмільницькому на 120. Це найкращі наші райони, які займаються тваринництвом. Тут найбільше поголів'я і таке зменшення зразу впливає на загальні показники в нас по області.
За перше півріччя цього року у промисловості області вдалося призупинити спад виробництва. Підприємства області продовжують реалізовувати раніше заплановані інвестиційні проекти. Саме вони, на думку спеціалістів, позитивно вплинуть на економіку області через створення робочих місць та нарощування обсягів виробництва. Тетяна Ляхович, заступник начальника головного управління економіки Вінницької облдержадміністрації, називає найбільші проекти, які реалізуються.
Розширення потужності Вінницької кондитерської фабрики, будівництво виробничого комплексу по вирощуванню та переробці птиці ВАТ «Миронівський хлібопродукт», будівництво ЛЕП 330 кВ «Дністер-Бар», четверте, реконструкція, розширення виробничих потужностей товариства «Люстдорф» Іллінці, реконструкція фармацевтичного виробництва, будівництво складу готової продукції спільного українсько-іспанського підприємства «Сперко Україна».
За словами спеціалістів, торгівельна галузь області динамічно зростає. Товарооборот за січень-червень склав більше 6 мільярдів гривень.
Пріоритетом у галузі торгівлі області завжди був і залишається розвиток торгівлі товарами вітчизняного виробництва і особливо місцевих товаровиробників. Частка товарів вітчизняного виробництва в товарообороті складає 76,8%, а по продовольчих товарах 92,3%. І ці Показники також є одними з найкращих по Україні.
Одним із джерел підтримки вітчизняного товаровиробника є створення та розвиток власної торгової мережі товаровиробників, закріплення за ними постійних торгових майданчиків на ринках, забезпечення надходження їх товар в супер- та гіпермаркети. В поточному році біля автомобільних трас для сільгоспвиробників облаштують торгівельні майданчики для проведення постійно діючих ярмарків.